Тиждень здорового способу життя. Ви його дотримуєтесь? Якщо так, то як?
Так. Я дуже полюбляю спорт, у мене є гантелі, і я щодня ну, намагаюся принаймні займатися спортом. Зараз я з сином інтенсивно дотримуюся білково, білкової дієти з великою кількістю овочів.
Дякую. У нас зараз проходить неділя здорового способу життя. Що, на вашу думку, це таке здорове? Що це?
Е, На мою думку, здоровий спосіб життя – це, по-перше, правильне харчування, заняття спортом, ну і також здоровий сон.
У нас на цьому тижні проходить такий, як челендж, квест «Здоровий спосіб життя». Ви його дотримуєтесь чи ні?
Так.
Якщо так, то як?
Е, Я не вживаю майже мучного, не вживаю солодкого, е, більше вживаю фруктів, овочів е, і займаюся спортом.
Дякую. Альона Анатоліївна, ви дотримуєтесь здорового способу життя?
Е, намагаюсь, але не стовідсотково.
Тиждень здорового способу життя. Скажіть, ви його додержуєтесь чи ні, чи да?
Ну, а ви як думаєте, м, спорт у моєму житті займає дуже вагоме місце, так як ви знаєте всі, що я викладаю фізичну культуру, і тут в цьому предметі без спорту ніяк. Я теж намагаюся дотримуватись здорового способу життя. На даний момент е, ранкову зарядку я не виконую, а коли приїжджаю на роботу, у мене спорт аж з вісьми і до півп'ятого цілий день я в спорті. Так що я дотримуюся, здоровий спосіб життя дотримуюся.
Дотримуєтесь здорового способу життя?
Так, звичайно, дотримуюсь.
Як саме?
Е, намагаюся їсти тільки здорову їжу, не вживати екстра продукти.
Дякую.